З чого складається вікно програми Google Диск? Ліворуч у вас знаходиться ось такий тулбар, насправді це папки. Більш усього це нагадує а, файловий менеджер-провідник, який є у вас на комп'ютерах. Папка «Важливі». Тут знаходяться усі файли, які у вас помічені галочкою «Важливі». Мій диск – це основний диск, де ви можете створювати папки. Це як мій комп'ютер на вашому а, пристрої, на вашому робочому столі. Можна відкривати за допомогою стрілочки і побачити, які у вас тут є папки, створювати нові, усі документи переглядати. Спільні диски. Якщо у вас а, Google Диск ваш особистий, не корпоративний, тобто а, не Google Workspace, як це ще називають, то у вас не буде цієї папки. Далі відкриті для мене. У цій папці зберігаються усі документи, файли, папки, які ми з вами поділилися. Тобто вам надали посилання або доступ за допомогою вашої пошти на ці документи. Останні – це останні документи, з якими ми з вами працювали. Ми щойно створювали ось ці два документи, і, будь ласка, ось вони останні. І з зірочкою. Ті документи, які ми позначили як важливі. Повертаюсь на мій диск. Зверху знаходяться папки, знизу знаходяться файли. Ви можете їх міняти місцями за датою створення. Та, що була створена першою, може піти у кінець списку той файл, а той файл, який був найдавніший, стане першим. І навпаки. Так, це папки. Зверніть увагу, ось ця, ось це віконечко – це історія. Ось ця кнопочка. Якщо ви сюди щось завантажували, або, наприклад, ви намагаєтесь завантажити якийсь новий файл, тобто я відкриваю якесь зображення на своєму комп'ютері, перетягую його і ось таким чином відпускаю. І ми побачимо, ось тут відкривається віконечко, що ми нещодавно щось завантажили. І у діях ми зможемо побачити, що я щойно завантажила, щойно створила. Якщо я виділяю конкретний документ, то я можу, можу більш детально побачити усі дії, які я з ним робила і коли я його створювала. Якщо вам це меню заважає, його можна закрити. Ось ця кнопка допомагає вам змінити зовнішній вигляд ваших папок та файлів, тобто як вони відображаються дрібною плиткою чи великою.
Налаштування. Там ви можете змінити мову та ще деякі налаштування вашого Google диску. Рядочок пошуку. Якщо ви на нього клацнете, у вас відкривається фільтр за типом документу, тобто текстовий, таблиця, презентація, Google форма, папка, презентація, P D F-документи. Можна відкрити більш розширене вікно пошуку. І воно ще відкривається у вас за допомогою ось цієї кнопки. Тобто тут ви можете брати, де шукати, як шукати, коли створений документ, ключові слова у цьому документі, ну і багато чого іншого. Ця кнопка відкриває інструменти Google, а ця кнопка запускає підтримку, тобто безліч інструкцій, як використовувати Google документи. Ось ці кнопки – це календар, Google Keep, завдання та контакти. Якщо ви використовуєте той аккаунт, який ви синхронізували з телефоном чи планшетом, все, що ви ось тут створите, будете відобража-, буде відображатися у вас і у пошті, і на телефоні, і на всіх пристроях, де ви знайшли з того самого аккаунту. Тут ви можете змінювати аккаунт або додавати, наприклад, ваш аккаунт, додати мамин аккаунт, батьківські інші аккаунти, або свій другий аккаунт і перемикатись між ними. Щойно ви перемикнете аккаунт, ви зайдете в інший Google диск. Також аккаунти можна перемикати зверху. Ось цей значок сховища показує, скільки у вас залишилось свободного місця. У мене двадцять гігабайт, тому що у мене корпоративний диск. На стандартних Google дисках дається п'ятнадцять гігабайтів вільного місця. Якщо ваш аккаунт синхронізований з телефоном і у вас є інструмент Google Фото, то вони теж будуть займати місце у цьому сховищі. В принципі, так виглядає ваше вікно. А, нічого складного, звикнути дуже просто.